Виконуємо номер 76 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть систему рівнянь і три системи. Приступаємо до виконання. Помножимо перше рівняння системи на 2, щоб при зміні n отримати протилежні коефіцієнти. Отримаємо 4m відняти 6n дорівнює 14. Друге рівняння системи ми переписали. Як бачимо, тепер при зміні n у нас коефіцієнти протилежні числа, тому виконуємо почленне додавання. 4m додати 5m, це буде 9m. Мінус 6n додати 6n буде 0, 14 додати 4 буде 18. І знаходимо m, поділимо 18 на 9, отримаємо 2. Тепер підставимо замість m 2 у перше рівняння і знайдемо відповідне значення n. M дорівнює 2, 2 помножити на 2, відняти 3n дорівнює 7. M дорівнює 2, 2 на 2 це буде 4. І тепер 4 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо мінус 3n дорівнює 7 відняти 4. M дорівнює 2 і n мінус n дорівнює 7 відняти 4, це буде 3, і 3 ділимо на мінус 3, отримаємо m дорівнює 2, а n дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь. M дорівнює 2, n дорівнює мінус 1. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні помножимо перше рівняння на мінус 4, щоб при зміні х отримати протилежні коефіцієнти. Також розв'язуємо методом додавання. Маємо мінус 8х додати 12y дорівнює мінус 24. Друге рівняння переписали.
Тепер виконуємо почленне додавання. Мінус 8х додати 8х це буде 0, 12y додати 5y це буде 17y. І мінус 24 додати 24 буде 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, y дорівнює 0. Підставимо тепер замість y 0 у перше рівняння і знайдемо відповідне значення х. Y дорівнює 0. Отримаємо 2х, мінус 3 на 0 це буде 0, 2х дорівнює 6. І тепер поділимо на 2. Y дорівнює 0, а х 6 поділити на 2. Отримаємо y дорівнює 0, х дорівнює 3. Записуємо відповідь 3 і 0. Розв'язок системи рівнянь є пара чисел. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні ми помножимо перше рівняння на 3, а друге на 7, щоб отримати при зміні y протилежні коефіцієнти. Також розв'язуємо методом додавання. 3 на 4 це буде 12, додати 3 на 7 – 21, дорівнює 15. Тут 7 у 5 – 35, відняти 21 і дорівнює 70 да 56 – 126. Як бачимо, тепер при зміні y у нас протилежні коефіцієнти, виконуємо почленне додавання. 12х додати 35х це буде 47х. 21y додати мінус 21y буде 0. І 15 додати 126 отримаємо 141. 103 і 141. І тепер ми 141 поділимо на 47, а 47 отримаємо 3. Тепер підставимо замість х 3 у перше рівняння і знайдемо відповідне значення х дорівнює 3 спочатку запишемо. Тепер 4 множимо на 3, додати 7y дорівнює 5. Це дорівнює в нас.
Маємо 12 додати 7y дорівнює 5. Переносимо 12 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 7y дорівнює 5 відняти 12. Х дорівнює 3, 7y дорівнює 5 відняти 12, це буде мінус 7. І тепер поділимо мінус 7 на 7. Отримаємо мінус 1. Х дорівнює 3, y дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь. 3 і мінус 1. Номер 76 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.